Всім доброго дня, з вами ГБО K P. Підписуємося, ставимо лайки. Сьогодні у нас в роботі був ось такий автомобіль, це Ford Fusion дві тисячі другого року виготовлення з двигуном один і шість Duratec. Ось такий ми бачимо загальний вигляд під капотом, а зараз більш детально. Ось тут ось так закріпилась електроніка Neo Skyjet. Ось так надійно закріпилося. Е, Біля неї відразу помічаємо діагностичний роз'єм. Йдемо далі. Ось тут помічаємо запобіжник. Редуктор ось так розташувався. Редуктор Tomasetto Nordic з хорошим запасом по потужності. Ось такий виготовився кронштейн. Та надійно закріпився ось так на лонжероні. Бачимо, використовуємо на газ самозажимні хомути. Зараз ще розкажу, як підключився редуктор. Ось тут подача. Ось такий тройник. Тройник це двадцять на шістнадцять. Та обратка взялася ось тут. Зараз фокусується. Бачимо. Йдемо далі. Далі ми помічаємо, розташувався фільтр Alex відстійник. Ось так на кронштейні надійно, надійно зафіксувався, закріпився. Далі бачимо датчик, датчик тиску та форсунки. Форсунки становилась Баракуда сто двадцять. Ось так закріпилося. Ось тут товстий пластик, тому нарізалась різьба та закрутилося. Там при якомусь, якщо буде потрібно зняти кришку, достатньо відкрутити ось цих два болтика шестигранником на п'ять, відкинути форсунку в сторону, та можна собі робити те, що потрібно. Покажу тільки на одній форсунці, як зробилась. Ось так зробилася врізка. Ще раз загальний вигляд. Та йдемо далі. Ось тут розташувалася кнопка. Ось так зручно перемикати, буде гарно проглядатися. Та заправочний, заправочний пристрій розташувався в бампері. Ось так. Зручна заправочка буде. Ну, якщо тако стояти, то він майже не проглядається. Та балон. Балон розташувався ось тут, вмістився на сорок два літра розміром шістсот на двісті. Мультиклапан Tomasetto з електроклапаном. Вентиляційний отвір. Ось так можна знизу просвітити. Все по стандарту. Підписуємося, ставимо лайки. Всім добра та миру.